Ось три основні платформи, де ти можеш заробляти на своїх три D-моделях. TurboSquid – найпопулярніший маркетплейс для 3D. Сюди зазвичай приходять великі студії за моделями для ігор, кіноіндустрії чи навіть реклами. Тут ти можеш отримувати десять-двісті доларів за одну модель, але платформа забирає до сорока відсотків як свою частку. Це називається роялті. І це найбільший мінус цієї платформи. сі джі Trader, мій улюблений. Тут роялті менше, близько двадцять відсотків, плюс платформа функціонує також як невелика фріланс-біржа для три D-шників. З мінусів, щоб виділитись, потрібно постійно оновлювати профіль, додавати нові моделі й постити про них у соцмережах Instagram чи Twitter. Sketchfab – практично така сама платформа, як сі джі Trader, але тут більший шанс просунутись, адже алгоритми працюють простіше. Також аудиторія тут менша, здебільшого інді-розробники, а роялті тут двадцять-тридцять відсотків. Мінуси платформи: перші продажі можуть бути повільними, іноді чекаєш місяць, а то й два, адже тут особливо вписувати теги, тобто так звані ключові слова, по яким клієнти шукають потрібні моделі, і перші рази не завжди вписуєш потрібні теги.